31 день в Канаді, 14.07.23, п'ятниця. Сьогодні день в мене почався спокійно, я нарешті виспався нормально, поспав до 10-ї. Поспав до 10-ї, проснувся і бігом дзвонити по сервісах. Хотів завести машину в першу чергу на сервіс. Подзвонив до українця, мені дав номер до нього напарник з роботи. Подзвонив, питаюся, як вони там перевіряють. Ну, він казав 30-40 доларів огляд. От, питаюся, як переглядають, якийсь підйомник, там естакада чи ще щось. Ні, нічого нема. По карті то край Калгарі, там десь новобудови, має гараж і такий огляд на коліні, таке собі. Краще, щоб оглянув більш на підйомнику, хоча б пошарпати ті колеса трошки. І я сказав, що краще ні. Подзвонив я до поляка, який хлопцям робив техогляд. Знайомим, ну, друзям моїм. Вони робили техогляд і розвал коліс, заплатили 195 доларів, так що воно більш-менш нормальна ціна. Я подзвонив до нього. І саме найкраще, що в нього є місце на парковці. В нього немає часу сьогодні оглянути, але вже є місце на парковці. Бо він оглянути зможе в понеділок. І я машину кажу, що завезу, лишу, в понеділок нехай собі огляне, бо в понеділок я маю йти на другу роботу. На нову роботу вже стажувати, ну, фактично на роботу, на 8 ранку. І все, я завіз йому машину. Завіз йому машину, це якраз позаду цього секонд-хенда на вагу. Ну, сусідні будинки. Їхав. Саме більше я боявся, щоб не тріснула якась там пружина, амортизатор чи ще якась фігня, бо їхало так собі стукало. Ну, включив музику голосніше, їхав дуже добре. Машина суперова, задоволений максимально. Швидкості не відчувається, чуть-чуть газку, потужна капець. Незручно було їхати, так як тут все траси, ну як незручно, дуже зручно. Траси, блін, виїжджаєш, їдеш куди хочеш. Просто в машині є свій GPS, і там вже щось було наставлено. GPS машини мені говорить один напрямок, а телефон нема куди прикріпити. Поставив його між ноги на сідушку, і телефон мені говорить направо, а машина наліво. Йо-майо. В кінцевому результаті я не туди заїхав, ну, з'їхав з траси швидше. На один поворот з'їхав швидше, там нічого, розвернувся, виїхав назад і доїхав куди треба. Ну, але таке от. Перший experience такий по канадських дорогах мені сподобався, дуже класно. Зручно, розвилки, купа доріг, ніхто тебе не притискає, їдеш як хочеш. Суперово. Ну, ясно, що я їхав по правилам. Але я виїхав на трасу, думаю, газку дати. Ні, сотка в мене вже. А відчувається як 50. Ну, класна машина, комфортна.
Заїхав я, лишив її там. В понеділок буду знати результат, що там з нею, огляд буде в понеділок. І після того зайшов на секонд. І зразу, ну так я ж там. Зайду на секонд, бо йду на нову роботу, а не маю нормальних кросовок. Основне мені було кросовки знайти на нову роботу, бо там ж теж, типа, якби ремонти, але чистіші набагато, тож не штукатурка, не цей. От і зайшов на секонд. Так що сьогодні буде розпаковка. Зразу покажу таку кепочку, яку купив. Трошки дута. Ну, але мій розмір, вона не має оцієї ззаді ліпучки, нічого, прям мій розмір. Нічого тут лишнього немає, навіть до роботи взяти. Суперова кепочка. Мені дуже сподобалось. Термос Tim Horton. Ну, класний, все працює. От на роботу брати термос кави. Суперово. О, такий от тримач собі взяв. Я колись хотів купити такий на AliExpress. Все працює. В машину, може, кину його на тимчасово. Він дуже, дуже потужний, от знизу кинути, причепити, там якраз є де знизу причепити. О, стільки нові, запаковані з якимись такими шариками спеціально, в спеціальних місцях, може. Масажні, може, ще щось. Отакий от тримач тринога, трипод. Tripod Pro. Теж все працює. Ну, така штучка мені потрібна десь от закріпити на дерево чи ще десь пригодиться. Трипод. Таку от скляну баночку. Хорошу, герметично закривається. Ой, багато чого. Футболка, раз, суперова там з тим фірмова, я дивився. Друга футболка. Светр, офігенний светр. На довгий рукав якраз на мене. Коробочка для окулярів. Сьогодні їхав, забув окуляри. Я маю з України привіз такі от автомобільні окуляри, хамелеони там з зором мінус 5. Ну, якраз для нього, бо в мене така була коробочка в Україні, але зламалася. Шкрабачка для льоду. З рукавицею. Вона мені сподобалась, ну і вона як нова, тут нічого їй не бракує. З рукавичкою. От і рюкзачок знайшов собі нарешті. Офігенний рюкзак з... Ще от тут має нижню кишеньку. Якраз для обідів. А я тут запхав. О, до речі, той рюкзачок треба буде розпакувати. Зараз. Отакий от коврик. Коврик, пляжний коврик. Новий, абсолютно новий. Його ще ні разу ніхто не розпаковував. Я теж його не розпаковував. Гарний пляжний ковричок. Невеличкий.
Але суперовий, вже є. Що в тому рюкзаку в мене є? Ага, такий павербанк маленький. То є фігня. То він. Так, що тут? А, безрукавка така от. Хороша. Поїхали далі. Пончо. Пончо на природу люблю. Тапки. Ой, я вже забув за ті тапки. Шкіряні тапки. Ну, взагалі-то по вулиці ходити, але я думаю, що по хаті буду не ходити. Тут в хаті куртка офігенна. Класна куртка така от осіння чи навіть зимова. О, і сумочка для обідів. Для обідів холодильник такий собі. Подобається, що тут є захисна оця плівка, яка знімається, її можна мити. Roots фірма. З карабінчиком. А, от і кросовки. І ось такі от легесенькі Skechers. Легесенька пенка, зверху тканина. Дуже зручні. Так, ну що, футболка, ще одна, світла. Шкарпеток. Ну, шкарпетки в них чіткі. Ну, вони ходять, вони їх, напевно, один раз вдівають, беруть і викидають. <laughs> Ще шкарпеток. Шкарпеток набрав, коротше, багато. Шапка в мене така була в Україні. В армії носив. Фліска. Зручна. Взяв собі отаку от коробочку, там були якісь непонятні приколи, я їх викинув, взяв собі іменно коробочку. О, штучка з кота шерсть, з штанів шерсть знімати, бо тут є кіт, два коти. І все в шерсті. Чохол на телефон на роботу. Класний шкіряний, мені якраз тут телефон влазить. І ось це от в машину. Так, що навіть ще з біркою. Навіть ще з біркою резинка. Защипати якісь речі, вона ще тим більше пластикові ось ці, ну вони пластиком покриті. Ну таке от. О, ще одна футболка з тих таких, що я люблю, синтетичних. Полка. Шафу на цей. І подушечка маленька. Або машину, або так, бо я люблю на маленькій подушці спати. Побачимо, як вона сьогодні себе покаже. Коротше, хороша така. Хороші закупи. На 25 доларів. Це все, що я показав, все 25 доларів коштує. Так. 25,65. Що треба? Халява.
От і так, прийшов я додому. Звідтам я не прийшов додому, мені треба було закинути пару доларів на карточку, так як страховка, у мене оформлена страховка, і вони будуть знімати автоматично. Перший платіж завтра. А в мене на карточці якраз не хватало грошей на тому рахунку, який я подав. От я з'їздив в банк. Ужасно, ну реально їздити транспортом, то капець скільки часу займає. Я от поки з'їздив в банк, поки вернувся назад. От, наприклад, звідси, від хати до секонда, ну, до того сервісу їхати 12 хвилин. Машиною або годину автобусом, транспортом. Ну, то є різниця. Просто. От я поїхав в банк, з банку я вернувся додому, теж автобуси, пересадки, все як має бути. Добрався додому, повечеряв, посмажив собі три яйця, там салатик власники зробили такий, типу, з крабових паличок. Кукурузи з'їв собі. Що далі? Далі я вирішив постригтися. До речі, я підстригся. Там он, взяв на роботі такий кусок целофана відрізав, бо тут всюди ковролін, навіть в туалеті ковролін. От. І підстригся, бо вже трохи заросло. Ну, і все. Зараз ще вип'ю пиво одного, бо хочеться. Випив одне пиво, зараз вип'ю ще одне і буду віддихати. Хотів подивитись кіно, але ну ніяк мені не виходить. Завтра я буду вихідний. Надіюсь, нічого не забув. Ніби все. Треба порядок тепер навести, порозкидав. Все.